Вітаю! Я учитель хімії Олена Михайлівна Трубчаніна. І ви на каналі Зрозуміти хімію. Сьогоднішня тема уроку – це повторення початкових хімічних понять. Прошу записати цю тему у робочий зошит і починати зі мною. Отже, які хімічні поняття ми сьогодні з вами будемо згадувати? Це такі поняття, як атом та його будова, хімічний елемент, формула речовини. Отже, що таке атом? Я думаю, ви пам'ятаєте, що речовина, а саме речовину, речовини та їх перетворення вивчає наука хімія. Атом – це найменша електронейтральна частинка речовини. Отже, перше визначення, яке ми запишемо, атом – це електронейтральна частинка речовини, яка складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів. Наступне поняття, яке нам треба згадати, це що таке хімічний елемент. Давайте запишемо визначення. Хімічний елемент – це вид атомів із певним зарядом ядра. У головній таблиці хімії в періодичній системі хімічних елементів зображено символи хімічних елементів. Тобто певному хімічному елементу відповідає певний хімічний символ. Користування хімічною символікою дозволяє творити мову науки. Як же ж нам описати хімічний елемент? Для цього достатньо подивитися в комірку хімічного елемента періодичної системи. Елемент оксиген має порядковий номер вісім. Округлену відносну атомну масу шістнадцять. А елемент сульфур ось таким хімічним символом має порядковий номер шістнадцять, а відносно атомну масу округлену тридцять два. Нагадаю вам, що атом складається з позитивно зарядженого ядра та негативно заряджених електронів. Якщо ми будемо описувати елемент оксиген, то заряд його ядра буде дорівнювати порядковому номеру плюс вісім. Якщо ми кажемо про атом хімічного елемента оксигена, то в цілому атом будь-якого елемента він електронейтральний, тому що на кількість протонів, позитивно заряджених частинок, приходиться така сама кількість електронів. Значить, у оксигена вісім електронів. А як же ж порахувати нейтрони? Частинки, які не мають заряду, але мають масу. Нейтрони рахуються так. Від атомної маси, у оксигена вона шістнадцять, треба відняти порядковий номер вісім. Значить, нейтронів у елемента оксигена теж вісім. Ми з вами описали атом елемента оксигена. Заряд плюс вісім, електронів вісім, нейтронів вісім, а раз заряд ядра плюс вісім, то і протонів, частинки позитивні в ядрі, їх теж вісім. Атоми хімічних елементів характеризуються певними значеннями мас. Абсолютні значення мас атомів хімічних елементів настільки малі, що ввели поняття відносна атомна маса. Давайте запишемо визначення. Відносна атомна маса – це безрозмірна величина, тобто немає одиниці вимірювання, хоч вона і мала, але не вимірюється ні в грамах, ні у міліграмах. Це відношення маси певного атома хімічного елемента до однієї дванадцятої маси атома карбону. Користуючись системою Менделєєва, визначають цілочисельні значення атомних мас. Для цього дивимося у комірку хімічного елемента. Елемент алюміній за номером тринадцять має атомну масу двадцять шість цілих дев'ятсот вісімдесят дві тисячних. Округлюємо. Атомна маса елемента алюмінія дорівнює двадцять сім.
Позначка для відносної атомної маси – це літера L з індексом R. В дужках пишемо позначку хімічного елемента – алюміній. І поруч після дорівнює пишемо число двадцять сім. Хімічний елемент за номером п'ятнадцять, фосфор, має атомну масу округленою тридцять один. Відносна атомна маса в дужках позначка елемента фосфора дорівнює тридцять один. Особливий хімічний елемент хлор. Значення відносної атомної маси тридцять п'ять цілих чотириста п'ятдесят три тисячних. Це єдиний елемент у шкільному курсі хімії, який найчастіше береться із половинкою, тобто значення відносної атомної маси буде містити дріб. В дужках напишемо хлор і число тридцять п'ять цілих п'ять десятих. В основі класифікації хімічних елементів за періодичною системою лежить умовний поділ на елементи метали та елементи неметали. Давайте класифікуємо елементи з третього періоду, нагадую, період – це строчка елементів у періодичній системі, і скажемо, які елементи відносяться до металів, а які до неметалів. Натрій – метал, магній – метал, алюміній – метал, силіцій – неметал, фосфор, сульфур, хлор та аргон відносяться до неметалів. Отже, натрій та магній – це елементи металу, а фосфор та сульфур – це елементи неметали. Назва елементу неметалу може не збігатися з назвою простої речовини. Наприклад, елемент оксиген утворює такі прості речовини, як кисень О два і озон О три. А елемент сульфур утворює просту речовину сірка. Крім того, нам треба з вами ще повторити одне поняття. Хімічна формула. Хімічна формула – це як слово у п-, у хімічній мові. Що таке хімічна формула? Давайте запишемо. Хімічна формула Це умовний запис складу речовини за допомогою символів. Ось вони, символи хімічних елементів у періодичній системі, та індексів. Перед вами умовний запис молекули сахарози або домашнього солодкого цукру. Прочитаю цю формулу. С дванадцять H двадцять два О одинадцять. Що показує формула? Найперше, вона показує якісний склад. Те, що сахароза складається з атомів елемента карбона, з атомів елемента гідрогена і атомів елемента оксигена. Це у нас символи елементів. Ми бачимо маленькі числа за символами елементів. Це індекси. Бо формула – це ж умовний запис за допомогою символів та індексів. А індекси якраз нам показують склад, тобто кількісний склад, кількісний опис формули речовини. Формула сахарози складається з дванадцяти атомів карбону, двадцяти двох атомів гідрогену і одинадцяти атомів оксигену. Тобто у складі цієї молекули всього атомів дванадцять і двадцять два, тридцять чотири і тридцять чотири і одинадцять, сорок п'ять атомів різних елементів. Ми з вами обговорювали хімічну формулу органічної речовини сахарози.